Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із 9 по 15 червня. Розберемо основні важливі аспекти кожного дня, що нам принесе тиждень, до чого варто бути готовими і як пройти всі гострі кути. Зараз про все це більш детально поговоримо. Щиро дякую всім за підтримку, спонсорам також окрема подяка за підтримку каналу. Цей прогноз є загальним, додивіться відео до кінця і розкажу а також і прогноз для України на цей тиждень. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Директ Інстаграм. Почнемо із понеділка, а також розберемо аспекти, які будуть супроводжувати нас впродовж усього тижня. Починаючи із понеділка, 9 червня, ми будемо зранку під впливом 13-ї місячної доби. Її символом є кільце, день накопичення інформації, координування роботи як логічної, так і творчої діяльності півкуль головного мозку. Енергія дня буде допомагати нам звільнятися від вантажу минулого та полегшить проходження кармічних уроків. Місяць знаходиться в знаку Скорпіон, тож на підсвідомому рівні ми будемо схильні до власних розслідувань, більшої критичності, придирства, можливої ревнощів, але це сприятливий час, коли у нас зростає інтуїція. Прислухайтеся до неї, адже це напружений день. Ще вночі Меркурій перейшов в знак Рак, оскільки Меркурій відповідає за наше мислення, інформацію, а в знаку Рак, знаку сімейного, наше мислення буде більше націлене на створення комфорту, затишку, сприятливо більше уваги приділяти саме сім'ї. Цього дня місяць знаходиться в опозиції до Урану, оскільки місяць – це наше відчуття безпеки, комфорту, наша підсвідомість, а Уран в напружених аспектах – це щось різке, несподіване, це аспект руйнувань, аспект підвищеної конфліктності, підвищеної емоційності. Будьте уважними, прислухайтеся до сигналів повітряних тривог, не ігноруйте їх. Також цього дня Плутон в напруженому аспекті до Венери. Венера символізує ресурси, економіку, фінанси та відносини, а Плутон – це планета кардинальних змін, руйнувань. Тож це можуть бути і періодом надмірних витрат, руйнувань ресурсів, підвищеної пристрасті. Цей аспект сприяє проясненню в темах фінансів та відносин, дає нам можливість поглянути на все більш критично та переоцінити свої цінності. Зберігається гармонійний аспект між Венерою та Меркурієм, тобто можливість все ж таки налагодити контакти є, посилити ділові відносини також є. Марс в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру вказує на зростаючий ентузіазм, енергію діяти. Це успіх у справах, які націлені на благородність. Завдяки прояву активності ми можемо досягти поставлених цілей, час посилення статусу та авторитету.
Також починає формуватися напружений аспект між Марсом, планетою дій, транспорту та Ураном, планетою інновацій та всього нестандартного. Тобто можуть бути збої в роботі засобів зв'язку, електропостачання, ймовірні блекаути, зазіхання на енергоресурси країни, можуть бути поломки техніки та транспорту, зростає конфліктність, це травмонебезпечний період. Із позитивних моментів цей аспект дає різкі прориви та інсайти, енергію вийти із напружених обставин через нестандартний підхід. Цей аспект тільки сходиться, точно він буде 14-15 червня. До середи зберігається аспект з'єднання між Юпітером та Меркурієм. Посилюється бажання дізнатися щось нове, сприятливе для виступів, для звернення до впливових людей, підписання важливих документів, а також самореклами. До четверга буде діяти напружений аспект між Меркурієм, Сатурном та Нептуном, адже Сатурн і Нептун зараз у з'єднанні у знаку Овен. Саме зараз ми бачимо спекотну погоду із грозами, оскільки Нептун символізує воду, повітря, Сатурн – це стійкість, може бути і в прояві граду, злив, вогняні стихії, а це все вказує на спеку та шквали.
Сам аспект з'єднання Сатурну та Нептуну в знаку Овен – це про таємні військові операції, про які я ще казала напередодні переходу цих планет в вогняну стихію. Зараз ми це все бачимо в блискучих операціях наших героїв.
Сам по собі аспект напружений між Меркурієм та Сатурном – це певні обмеження, обмеження в поїздках, в переміщенні, можуть бути перешкоди в реалізації наших планів, в отриманні інформації, непорозуміння при спілкуванні. А Меркурій в напруженому аспекті до Нептуну – це про розгубленість, про ймовірні помилки. Проте мислення стає більш творчим, образним. Венера в гармонійному аспекті до Юпітеру – сприятливий період для реалізації бажань, ймовірність підвищити свою популярність. Із 15 години 8 хвилин і до 17 години 56 хвилин місяць буде без курсу. В цей час ми важливих справ не починаємо, займаємося поточними справами, завершуємо те, що вже почали раніше. Адже коли місяць без курсу, то справа може піти не так, як ми хочемо, або ж мати взагалі непередбачуваний результат. А вже потім місяць переходить в знак Стрілець. І ми будемо більше націлені на розширення свого кругозору, на поїздки, на те, щоб дізнатися якомога більше інформації. А із 19 години 54 хвилин на нас буде діяти енергія 14-ї місячної доби. Її символом є лабіринт.
І розпочаті в цей період справи мають більше шансів на вдале завершення. Сприятливий час для укладання угод, подорожей та переходу на нову роботу. Цієї ночі можна побачити віщий сон. Ввечері Юпітер, планета удачі, розширення, буде переходити в знак Рак. І це дуже важливий планетарний період, коли планета успіху буде в сімейному знаку. З однієї сторони, він може вказувати на великі переміщення, пов'язані з сім'ями, але буде давати і успіх для сімей. Можливо, саме в цей період будуть розширюватися можливості для повернення додому для когось або ж для переїзду в більш краще місце. Та не все так гладко. Із 9 по 20 червня Юпітер вступає в напружений аспект квадратури до Сатурну. Це третій і останній дотик. Ми вже його проходили, починаючи із серпня 2024 року. Зараз ми вже маємо досвід і можемо собі уявити, якщо ви пригадаєте, які події були до цього. Бережіть свої кордони, адже йде боротьба за владу, можуть бути проблеми в просуванні до мети. В той же час Сатурн буде вимагати стійкості, наполегливості, і тоді наші амбіційні цілі з великою ймовірністю будуть реалізовані, але через наполегливу працю. Просто нових проєктів не варто розпочинати в цей період. А у вівторок, 10 червня, зранку ми будемо під впливом енергії 14-ї місячної доби до 21 години, практично весь день. Тобто в цей період ви можете починати нові справи, які запланували собі раніше, або ж коригувати те, що було раніше розпочати. Сприятливий перехід на нову роботу, коли ви зможете переглянути свої цінності, звертайте увагу на порядок, закон, і тоді все має пройти успішно. Місяць залишається в знаку Стрілець, тож це сприятлива можливість і для навчання, поїздок, спілкування з представниками знаку зодіаку Стрілець. Марс цього дня буде в гармонійному аспекті удачі до ключа Хірону, тобто ви можете отримати важливу інформацію, яка дасть вам змогу розібратися в всіх нестандартних ситуаціях, мати кілька шляхів відступу. Напружений аспект між Венерою та Плутоном зберігається, але аспект вже розходиться. Тобто цей час підвищеної конфліктності, пристрасті, можуть бути і руйнування, але це дасть вам змогу більш критично поглянути на ситуації, пов'язані із фінансами, ресурсами та відносинами. 11 червня о 10 годині 44 хвилини за київським часом ми будемо відмічати з вами повню. В цей період ми можемо отримати результати за свою діяльність.
Буде діяти енергія 15-ї місячної доби, енергія напружена, і вже за кілька днів ми можемо відчувати цю неприборкану дію повні, коли будуть підвищена емоційність, слідкуйте за тиском, адже може бути і підвищення тиску, головні болі. В цей час важливо підбивати підсумки, і місяць почне спадати, і коли вже отримаєте результати, то ви можете щось підкориговувати в цей період. Місяць буде в знаку Стрілець, і з середи починає діяти гармонійний аспект між Марсом та Сонцем. Аспект вказує на сприятливу можливість взяти ініціативу в свої руки, проявляти рішучість та ініціативу. Цього ж дня місяць буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, тобто ми будемо з вами проходити певні кармічні уроки, коли ситуації з минулого будуть давати про себе знати. Звісно, будуть, адже Юпітер знов в напруженому аспекті до Сатурну, і ми маємо вже певний досвід. Нам потрібно завершити питання, незавершені із минулого, для того, щоб поставити на них крапку і йти далі, звільнитися від всього непотрібного. 15-та місячна доба, яка буде діяти цього дня, це досить критичний період. Символом дня є змій. Не рекомендується взагалі розпочинати нові справи, це період підбиття підсумків. 12 червня ми будемо вже під впливом енергії 16-ї місячної доби зранку. В цей час місяць вже перейшов в знак Козоріг, тож наші емоції будуть більш холодними, ми будемо стримувати, це допоможе нам посилити свій внутрішній стрижень і реагувати на ситуації в світі більш холодно. Символом дня є голуб. Це період кардинальних рішень, творчих змін, нових ідей, день примирення та справедливості, день Юпітера, коли ми зможемо реалізувати свої амбіційні цілі. Цього дня місяць буде в гармонійному аспекті до Венери, тобто в цей період ми можемо реалізувати свої плани, те, що дійсно нам подобається, що дає нам відчуття безпеки та комфорту. А Сонце буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, також вказує на певну кармічність подій, які ми маємо з вами пройти з вдячністю та стійко. В цьому будуть нам допомагати вищі та соціальні планети, адже зараз Сатурн та Нептун у з'єднанні, і це про самопожертву, про те, що ми маємо в чомусь себе обмежити для того, щоб реалізувати нашу мрію. Це період розмиття правил та кордонів. Гармонійний аспект між Плутоном та Ураном дасть нам змогу відкинути все непотрібне з нашого життя і відразу впровадити щось нове.
Оскільки це аспект удачі між ними, то це може вказувати і на отримання або ж створення певної зброї, інноваційної технології, яка допоможе нам у боротьбі. У п'ятницю, 13 червня, місяць залишається в знаку Козоріг, що дає нам стійкість, холодність у спілкуванні, в прояві емоцій, але і певний душевний спокій. 17-та місячна доба, символом якої є виноградні грона, це хороший період для будівництва, заселення до нового житла, для колективного обговорення різноманітних питань. Цього дня Меркурій буде в гармонійному аспекті до чорного місяця. Це вказує на те, що ми будемо мати відкриття другого дихання, ми можемо отримати важливу для нас інформацію, варто її перевірити, але вона дасть нам можливість реалізувати задумане за будь-яку ціну. Все ближче до Урану підходить напружений аспект від Марсу, тож будьте обережними, адже це період підвищеної конфліктності та небезпеки, травмонебезпечний період. У суботу, 14 червня, ми будемо під впливом зранку 18-ї місячної доби. Її символом є дзеркало. Можете прислухатися до думки людей, які вас оточують, адже вам можуть вказати на певні ваші особливості. Те, що ви не бачите, а інші люди побачать. Із 11 години 54 хвилин і до 14 години місяць без курсу, ми нічого нового не починаємо, а в день Сатурну ми можемо зранку зробити всі рутинні справи, і вже із 14 години і 1 хвилини місяць буде переходити в знак Водолій, знак волелюбний, свободи, сприятливо бути на природі, спілкуватися з друзями. Юпітер в напруженому аспекті до Сатурну також може давати підвищену небезпеку, і Венера підійшла в напружений аспект до чорного місяця, тобто можуть бути певні провокації, які стосуються партнерських взаємовідносин, фінансів, це можуть бути обмани, зацикленість на відносинах. Більш детально про кожен аспект я зробила відео для кожного знаку зодіаку на червень. Можете передивитися, тайм-коди на ці дні є в описі під кожним відео. Білий місяць, як допомога вищих сил, робить гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів, тобто підтримка янгола-охоронця поряд з нами. Місяць іде на з'єднання із Плутоном, тобто це період, коли ми зможемо відчувати певний тиск на нас, острах і сильне бажання звільнитися від всього непотрібного, бажання кардинальних змін. Марс в напруженому аспекті до Урану може також вказувати і на період поломок та підвищеної конфліктності.
Ймовірно, на певних аеродромах будуть палати літаки.
Оскільки в цей період місяць в знаку Водолій, це знак незалежності і свободи, дуже б хотілося сподіватися, що це може бути періодом обміну полонених.
У неділю, 15 червня, буде досить напружений день, адже буде діяти 19-та місячна доба, її символом є павутина. Варто бути обережними із новими ідеями, з новими знайомствами, не бажано укладати угоди. В цей період можна аналізувати свої думки та вчинки, позбутися брехні та гордині, гніву. Місяць залишається в знаку Водолій, тож посилюється наше бажання свободи та незалежності. Цього дня буде діяти точний напружений аспект між Юпітером та Сатурном. І вже накладається на цю дію напружений аспект між Юпітером та Нептуном, що може давати нам перешкоди в поїздках, непрактичність у наших ідеях, невиправдані надії.
Пропрацювати даний напружений аспект можна через молитву, медитації та прояв милосердя.
Також цього дня місяць буде в напруженому аспекті і до Чорного місяця, і до Венери, що буде посилювати підвищений градус напруги між нашими партнерськими відносинами, острах за наші цінності, ресурси, фінанси та відносини. І цього дня діє напружений аспект між Марсом та Ураном, що вказує на підвищену конфліктність та травмування. Тож будьте обачними у поводженні із електроприладами, із колючими, гострими, ріжучими предметами та на дорогах. Щодо прогнозу для України. Плутон зараз в ретроградному русі стоїть у з'єднанні із Сатурном нашої держави в першому секторі, що вказує на ймовірні руйнування наших кордонів, зміни в законах. Венера, яка символізує фінанси, економіку, в напруженому аспекті до Прозерпіни, а також до ключа Хірону нашої держави. Це теж вказівка на глибокі трансформації, тобто це можуть бути і руйнування, пов'язані із землею, наприклад, із ресурсами, в тому числі і енергосистемою. Уран, як планета різких неочікуваних змін, в напруженому аспекті до Венери, градус в градус, а також до Меркурію із урахуванням орбісу до Сонця нашої держави, що також вказує на різкі зміни, які стосуються як ресурсів, економіки, транспорту, так і верхівки влади. Із 12 по 15 червня буде ряд аспектів, які будуть і гармонійними, і не дуже. Сонце буде в напруженому аспекті до
Білого місяця та Марсу нашої держави, що може вказувати на напружені обставини, саме пов'язані із військовими. Тобто це може означати посилення військових дій, посилення напруги, але цей же аспект дає дуже багато енергії, енергії для того, щоб діяти. Сонце при цьому буде робити гармонійний аспект до місяця, тобто народу держави. Це може вказувати, що якісь новини будуть, які пов'язані із певними успіхами, але вони можуть даватися нам дуже високою ціною. Зараз місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом майбутнього, тобто будуть зміни, які будуть сприяти прогресу нашої держави. Місяць в гармонійному аспекті до Плутону, це також стосується верхівки влади. Це може вказувати і на підтримку впливових осіб, можуть бути певні колаборації, це і дипломатичні зустрічі, наприклад, укладання вигідних угод. Юпітер буде в гармонійному аспекті до Сонця, що також вказує на можливість отримання вагомої підтримки, саме матеріальної, фінансової підтримки. Зараз чорний місяць стоїть в знаку Скорпіон і проходить нашим дев'ятим сектором, тобто провокації від сусідньої держави очевидні, і вже 16-го зранку, 16 червня, починається новий лунар України, і він вказує на зміни, які торкаються нашого першого сектору. Тобто це період, коли впродовж місяця ми можемо щось реалізувати, змінити в законах, в кордонах, все, що стосується народу. Будемо сподіватися, що ці зміни будуть на краще. І оскільки місяць управляє сьомим сектором, сектором партнерства, і зараз Меркурій також підходить до сьомого сектору, це можуть бути і важливі укладання угод, підписання важливих документів, важливі звістки для нас. Всім бажаю успішного тижня, реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео.